Привіт, мої любі малята! Ви всі у мене вже дорослі малята і скоро підете до школи, або ще на рік залишитеся у садочку. Але ви всі вже знаєте про правила дорожнього руху, про те, що таке світлофор, для чого він. Сьогодні я хочу познайомити вас з деякими дорожніми знаками і навіщо вони нам потрібні. Звичайно, для того, щоб врегульовувати ситуацію на дорогах для пішохода і автомобіліста або водія. Всі ми знаємо, що дорога дуже небезпечна штука, і грати на дорозі не можна, жартувати з дорогою не можна. Тому ми, ми маємо бути з вами усвідомленими, що який знак нам показує. Адже ми, коли їдемо дорогою, ми бачимо деякі знаки, але не розуміємо, що вони означають. Тож сьогодні я хочу вас познайомити з деякими знаками і те, що вони показують для нас, як для пішоходів або для як пасажирів і водіїв авто. Готові? Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Щоб здоровим завжди бути, треба добре нам збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. А як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де ж їй взятися, біді? Сьогодні ми з вами познайомимося з, нами, з нашими головними помічниками на, на дорозі, дорожніми знаками. Безперечно, і дорослі, і малюки мають їх знати для того, щоб безпечно переходити дорогу. А допомагати нам сьогодні розбиратися у всіх цих премудростях дороги буде вартовий нашої безпеки. Хто від нещасть застерігає і нам завжди допомагає, так, щоб не трапилось біди, усім дорогу перейти. Для тебе світло і для мене червоне око і зелене. Вартує завжди він, моргає, ніколи він не спочиває. Уранці, вдень, вечірню пору всі люди вдячні кому? Правильно, світлофору. Молодці, малята! Для чого світлофор потрібен на дорозі? Він допомагає рухатися і пішоходам, і машинам. Ось, наприклад, коли горить червоне світло, що роблять пішоходи? Правильно, стоять. Рух для пішоходів заборонений. А коли горить жовте світло? Розумнички пішоходи готуються. І коли починає миготіти, горіти зелене світло, тоді пішоходи можуть впевнено рухатися по дорозі, тільки на зелене світло. А ще у світлофора є дуже багато помічників. Як же вони називаються? Це, малята, дорожні знаки.
Про них, малята, я теж хочу вам розповісти, а ви послухайте уважно. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам він велить. Він велику силу має, бо машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку і не спить. У степу він народився, а у місті ним згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, там, де зебра, перехід. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить, обережно, діти. Якщо зламаєш ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, лікують. Цей знак і хвіст, і крила має, він людей попереджає про те, що поряд аеропорт. Всі дороги і газони мають свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти. На тротуар тебе не просять, велосипедної доріжки досить. Всі дорожні знаки дуже важливі. Вони допомагають безпечно рухатися і автомобілям, і пішоходам. Всі ми повинні їх добре знати, щоб уберегти своє здоров'я. Ну а зараз пропоную вам зробити руханку з нашим веселим світлофором.
Ну а зараз, малята, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Так чи ні». Ви переглянете деякі зображення на дорозі ситуації і відповісте, так це має відбуватися чи ні. Готові? Починаємо. Скажи мені, якщо хочу, то дорогу перейду там, де я захочу, там, де зручно мені. Правильно чи ні? Ні, дорогу треба переходити тільки на зелене світло. Підморгне зелене око, переходжу я дорогу. Так чи ні? Правильно, на, саме на зелене світло ми переходимо дорогу. По дорозі я катаюсь і з м'ячем я тут пограюсь. Так чи ні? Ні, на дорозі зовсім не можна грати. Тільки блимнув мені жовтий, враз дорогу переходжу, так чи ні? Ні, малята, жовтий тільки попереджувальний знак, переходимо на зелений. Це дорога не для мене, тут ходити небезпечно, перехід на землю є, так чи ні? Звісно, так, малята. Любі мої діти, добре, що ми сьогодні з вами повторили правила дорожнього руху, а також дізналися про дорожні знаки, які будуть нам допомагати кожного дня почувати себе безпечним на дорозі. Головне їх запам'ятати і використовувати у житті. А я вам бажаю гарного здоров'я та дня!